Ваші рами, петлі та гвинти можуть ослабнути або розвалитися просто під час регулярного використання, у будь-який час і в будь-якому місці. Ось чому вам потрібен зручний набір для ремонту окулярів SnapIt Screw. Це найшвидший і найпростіший спосіб замінити втрачені або ослаблені гвинти. Тепер ви можете самостійно полагодити окуляри за лічені секунди. Кишеньковий набір включає двосторонню викрутку та запатентовані гвинти SnapIt на вибір. Завдяки унікальному надзвичайно довгому наконечнику подавача гвинт набагато простіший у використанні, ніж стандартний крихітний гвинт. Щоб закріпити рамки, просто вставте гвинт в отвір. Закрутіть його на місце за допомогою викрутки, що входить до комплекту, а потім відірвіть кінчик подавача пальцями.
Легкий.
Просто киньте, прикрутіть, зафіксуйте. Гвинт, що замикається, надасть вашим рамам нове міцне з'єднання, на яке ви можете покластися.
Клацайте і подивіться.
Спробуйте самі. Киньте, прикрутіть, зафіксуйте.